Тепер його буде весь час е, в кожного суду прихвачувати серце, е, може мозолі на п'ятках, там ще щось, ну, але щось буде прихвачувати однозначно, обов'язково, е, тільки щоб ніхто не подумав, що це е, він шукає якісь приводи відмазатися, відтягнути тут все, е, поставить кому або три крапки, там, щоб не закінчилось воно чимось. Е, от, і так само це буде намагання, можливо ж там Татаров прозвонив так, щоб е, називається це, за словами, колись пісня така була у Висоцького, «Біг на місці общепримиряющий». От, тобто, це буде біг на місці тільки для того, щоб е, якось воно йому обійшлось. Тому що е, у слуг одна із, один із методів управління, ну, найголовніший метод їхній в управлінні, це е, брехня, от, потім там метод ігнорування громадської думки, потім метод перекручування, метод маніпуляції. От, але один із методів, що ми боремося з корупцією, взагалі з злочинцями дуже сильно і крепко, якщо це не хтось із нас. Якщо хтось із нас, то ми тоді, відповідно, як друзям все, ворогам закон. Е, от, то е, так як Коля свій, то всім своїм треба показати, що ми своїх не здаємо, не валим. Е, е, от, е, десь по аналогії з тим, як от русські кажуть, русські на війні своїх не бросають. <laughs> Ми знаємо тисячу прикладів. То щоб цього не, не подумало ми, що слуги на війні своїх якраз кидають. Ні, то вони будуть намагатися його відмазати. Звичайно, Колю там недоволі, не, незадоволені, в тому числі Єрмак своїм кумом дуже незадоволений. Він останній раз, коли його питали за того Колю, він казав: «Господі, яке нещастя мені це на голову». То, то що Коля весь час, там у нього просто доля така попадати в якісь ситуації, то з Запорізького котла він виходить, ой, скажу, з цього, з Закарпатського котла виходить, там ще що, ну, де Коля, там і скандал. От з'явився Коля, чекайте скандалу. Він, ну, просто, е, скандал – це його інше прізвище, да? Е, <laughs> інше, тепер його, на, його ж всі між собою називали Коля Котлета, а тепер Коля Скандал треба, щоб називали. Але між тим, для своїх треба його відмазувати і далі. Його будуть відмазувати, як тільки можуть. Проте ми розуміємо, що влада слуг не вічна, і рано чи пізно їх вона буде кусати за одне місце. От, і всі вони будуть отримувати те, що вони мусять отримати, в тому числі за е, побиття, за скоєні такі злочини, не, хоча це там е, мінімально такі у них злочини, його б Колю, звісно, прихватить за те, що е, за що він прихвачував того е, військового, да, що насправді е, у нього це, м, цей злочин це другорядний, це похідний від іншого. Він хотів корупцію зробити, да, там вони, він е, ці переслідував як е, місця обналічки, да, там, типа, якщо обналічує не Коля, то е, все, то ми наказуємо тих, хто обналічує. <laughs> Ми воюємо з ними дуже-дуже там, там, типа, не, про, не пробачаємо точно. От, і тому за корупцію треба, щоб вони всі поплатилися. Хоча я теж недавно, м, буквально от мене питали, так а що ти думаєш, що там до Єрмака ніколи не прийде е, там правосуддя? А я кажу, ну, навряд чи за те, що, що він найбільше робив. За корупцію навряд чи, тому що він же ж сам не підписував тендерну документацію, він сам навіть не підписував е, там укази про призначення, чи, чи накази, там, чи, е, ну, він, він рішав, він там порішав, що ага, тебе призначать сюди, да, там, типа, ти мусиш занести за це в клювіки скільки. Е, ми от е, тебе призначили от сюди, там, от, або ми призначили тебе генеральним підрядником там на будівництво фортифікації, ми тобі там скількись мільярдів засунули. Ну, дивись, ти ж підрядник, ти мусиш там десь ще щось. А у них підрядники там менше, там, я знаю, там, що от по Сумській області дуже скромні там е, у них е, у підряди, там, ну, наприклад, тен, тендер там на, на, на дороги там десять мільярдів, <laughs> наприклад, це, щоб ми в порядок цифр. Або о, польська фірма двадцять три мільярда отримала, Держприкордонслужба підписала з, з поляками на двадцять три мільярда. Понятно, що тобто основа корупції полягає в тому, щоб е, привести свого підрядника. А підрядник знає, що робити. <laughs> От десь так.
А тут, тут ще, тут,
І, і, але ж, але ж хто? Чи, чи, чий підрядник же ж завжди ми можемо здогадуватися, ну якщо підрядник не здасть, хто його папа, кому він приносив, то це всього-навсього ж є замовник. А замовник це може бути із розряду, я вибачаю, щоб, е, ну але да, два одесита колись написали російською мовою е, книгу Ильф и Петров «Золотой теленок». Да, так, там от є фірма «Рога и копыта», і в цій фірмі зіц-председатель фонд, який там, типа, как я сидел при Керенском, там, типа, ох ти, ох ти. І от, то, да, замовник може сісти, може сісти підрядник, а хто звів замовника і підрядника, то велика таємниця.
А тут ще одна зірка у нас з'явилася, знову Мар'яна Безугла, яка критикує військове командування. Вона пише про те, що необдумано кидає піхоту на м'ясні штурми, врятувати ситуацію може лише перезапуск системи. Вона, вона, до речі, останнім часом дуже часто критикує наше військове керівництво і апелює до Зеленського. Володимир Зеленський, ну як вам? Ну як вам?
Да, да.
Ну і, звичайно, критикує Сирського постійно.
Я читав, я читав цей допис.
От як ви вважаєте, а чому це робить зараз Мар'яна Безугла?
Да, я, е, ну, по-перше, що е, у нас має скластися системне враження, що, ну, е, що дивіться, Зеленському кажуть, Зеленський, може, не, не зовсім розуміє. Він, звісно, не, бо не втік, він найвеличніший лідер сучасності, але до нього апелюють, що є хтось, хто його сильно крепко підводить. Це головнокомандувач підводить верховного головнокомандувача, а верховний ні в чому не повинен. Тобто це намагання перекласти з хворої голови на здорову, тобто ми шукаємо не там, не там знову ж винних, да, там, типа, ми повинні розуміти, що там в тому числі за все це, особливо якщо там ситуація і проблема в кадрах, то відповідальний Зеленський. Хоча, будемо відверті, цей допис Мар'яни я прочитав, там, ну, мені він, ну, здався таким, знаєте, щирим, тому що, мабуть, е- ну, як в будь-якій маніпуляції, є в тому, що вона писала, багато правди. Багато правди, да? Просто акценти чуть-чуть не так розставлені, але те, що, е- те, про що кричать всі військові, да, от е- я теж буквально на днях, коли е- в п'ятницю, да, до мене повертався з Суджанського фронту друг, то, ну, проїздом він через Суми. Понятно, що всі, хто їдуть через Суми, зупиняються у мене там, да. І то він розказував приблизно те ж саме, каже, що ну, немає піхоти в окопах, що у нас ми воюємо там дронщиками, а піхоти не вистачає. І, а перед цим там з Харківського напрямку приїжджали, да, там, ну, от теж проїздом через Суми, хтось, ну, хтось з північних е, фронтів їде, вони їдуть на Київ там, чи на Львів, вони все одно їдуть через Суми. Я дуже багато знаю. І тобто те, що я читаю у Мар'яни, мені вже тільки що переказували це. Е, от, е, і, але я думаю, що тотальна біда зараз в Збройних силах України, що у нас в окопі там на сто метрів один боєць. Е, а треба було, щоб їх було десятеро. Е, Причому мені кажуть, що там в Російська Федерація має в Україні зараз, у них там два, більше двох мільйонів, там по різним цифрам у них, якщо брати з Росгвардії, то під три мільйона, два і сім, два і сім мільйона, але чисто е, войск іменно, ну це без пограничників, без флота, там типа два мільйона, із них е, постійно сидить в Україні сімсот тисяч. У нас, кажуть, там мільйон триста під ружьом, да, це з Нацгвардії. Це ж я не секрети видаю, це те, що е, офіційно кажуть, да, там типа. І як так виходить, що росіян в окопах сімсот тисяч, а у нас мільйон триста, набагато менше конкретно в окопі, я не знаю, я не фахівець якби військовий, я більше там в зв'язку там військово-політичне керівництво і же з ним, але як людина, яка дуже добре військову історію знає, мушу стверджувати, що десь у нас має бути паритетно, да, там, якщо у них сімсот тисяч безпосередньо на фронті, безпосередньо на нулі, ну то у нас має бути, ну, як мінімум хоча б тисяч п'ятсот, значить у нас безпосередньо на нулі явно менше, да, якщо всі розказують, що от вроді би велика е, в Україні армія, мільйон триста, а на нулі нема нікого. Чому так відбувається, хто знає. От, тому, можливо, що там е, те, те, що розказує Мар'яна Безугла, да, що у багатьох там е, сидять в тилу, що значить в тилу у нас дуже багато по штатному розпису. Е, а саме головне, е, я би хотів сказати Мар'яні, Мар'яна, а ти не пам'ятаєш таку штуку, коли рівно рік тому, якраз перед Новим роком, десь в кінці листопада, вже навіть більше року, е, вийшла там стаття Залужного, одна із перших, він їх багато написав, і от Залужний, генерал Залужний казав, що нам необхідно призвати п'ятсот тисяч воїнів додатково. А Володимир Олександрович, кумір Мар'янкин, казав, ну, вони мене не вразили, вони мене не переконали. Е, я не вважаю за потрібне призивати п'ятсот сім.
Він сказав, мені потрібні аргументи, аргументи потрібні.
Е, от, хоча генерал Залужний... Аргументи, аргументи, дайте. Дайте мені аргументи. Та які ж аргументи вам ще, Володимир Олександрович, коли е, росіяни хвалилися з кінця минулого року, коли почали піднімати там до трьох мільйонів за підписання, ну зараз от там Москва три двісті платить, плюс федеральний уряд вісімсот тисяч, чотири мільйона за карлючку ті, те, що якийсь Іван, умовно, десь з-під Тамбова підписав контракт, за підписання контракту. Це потім, і потім йому платять двісті тисяч рублей за те, що він там, а на нулі вдві, вдвічі більше, чотириста тисяч рублей, чи триста, чи чотириста, двісті тисяч, що він проходить службу. Але тільки за підписання чотири мільйона він получає, і ми почули сигнали, <clears throat> вони самі хвалились, від тридцяти до сорока тисяч щомісячно підписується контрактів. Навіть взяти тридцять тисяч, да, там на дванадцять місяців, ну або сорок тисяч, от беремо сорок тисяч, е, та на дванадцять місяців, от вам півмільйона. Е, і дійсно, от вони сказали, що з січня по листопад е, в Росії контракт підписало чотириста сімдесят тисяч е, новобранців. Контракт підписало чотириста сімдесят тисяч, тобто півмільйона. І коли Залужний, е, який математику, на відміну від Володимира Олександровича, в третьому класі вчив, він вміє множити там сорок тисяч на дванадцять місяців. Да? І він казав, що ага, якщо росіяни призивають по сорок тисяч в місяць, ми, відповідно, теж мусимо щось таке от робити. Да? Е, е, і, значить, плани на Т Ц К мають бути такі. Але цей аргумент гадство, блін. Перша дія, Володимир Олександрович, дванадцять множимо на сорок, маємо чотириста вісімдесят тисяч, тобто близько, округляємо, там п'ятсот. От вам генерал каже п'ятсот, ви кажете, ні-ні-ні, це не аргументи. Е, причому тут множить сорок на дванадцять? Та при тому, при всьому. І тепер, Мар'яна, е, вам треба е, апелювати і говорити нам, що, друзі, рік тому людина, яка мусила прийняти рішення в листопаді, в грудні минулого року, а мабуть же ж, коли е, про наболіле писав Залужний, то він говорив про це усно, мабуть, на ставках, десь починаючи з вересня-жовтня. Нагадаю, що е, коли стало зрозуміло десь в вересні, в жовтні, що ми все, що наш наступ видохся там під Роботиним, а Володимир Олександрович в жовтні місяці, чотирнадцять місяців назад, я пам'ятаю, якщо хтось забув, гадство, я цитую Володимира Олександровича, він казав, та хоч по п'ятсот метрів в день, ну наступати мусимо. Чи не, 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 не схоже вам на те, що зараз роблять е, русські під Хура, Кураховим? Вони теж отримують від свого начальства путінський наказ по п'ятсот метрів в день наступати, там, типу, пофіг якою ціною. Так от, Володимир Олександрович, треба е, нам не наступати любою ціною, а зберігати життя любою ціною. Але для цього Офіс президента, замість того, щоб займатися дурньою, і чим вони займались там весь рік, там плани, плани дій, плани до планів, плани переговорів, там плани ми цих в Швейцарії там перемовин, ще плани до планів, там уточнення до планів, додатки до, до, до двох пунктів із, із п'яти до планів, да, там, типа, і ми по два-три місяці робимо плани. Це все, звісно, класно. Але хоча б паралельно треба було робити конкретно які справи. Робити все для того, щоб мотивувати українців і Призивати зеркально. Якщо окупант призвав тридцять тисяч, ну давайте хоча б реально призивати, ну хоча б двадцять, краще двадцять п'ять, ще краще тридцять, щоб зараз ми спокійно сиділи в окопах, як то кажуть, на сигареті відбивали оці штурми. Чому? Тому що у нас достатньо військ, вони навчені, вони озброєні, е, от, і у нас все добре тоді. Але ні, цього не сталося. І знову Мар'яні тепер треба сказати, що Мар'яна, да, звичайно, проблеми у армійських командирів, тому що багато армійських командирів вийшли з совкової школи і е, діють, ну, ну, я сподіваюся, ну, вже ж не так от відкрито і е, як е, російські командири, да, але ми бачимо, що і у нас, що у нас там до хрестів прив'язують військових. Понятно, що там і мені не потрібні виправдання, і теж багато теж мої приїжджають оці ж, які кажуть, що ну да, що важко з аватарами, що якщо, блін, йому заступати в наряд, а він напився, ну треба щось з ним робити, але, можливо ж, не такі методи. Я сам не знаю. Тобто я, я от якраз про це не можу розказувати, бо я не там. Я зараз не там, і тому, е, щоб не сказали, що от сидить на дивані, пощекує там, типа, блін, а от я лише переказую, що проблема є, мушу констатувати, мушу там, ну, переказати діагноз тих, хто, хто розказує, що в нашій армії є проблеми, що є проблеми там середньої ланки начальства, там на рівні там батальйону, бригади, що різні бувають бригади і батальйони, десь де є довіра до керівництва, а де є страх тупий, да, до керівництва, а на страху далеко в армії не вийдеш, треба, щоб було, ну, треба був, щоб і кнут, і пряник, але треба було, щоб, щоб була довіра до командира, да, а не там е, я начальник, ти дурак, копаємо звідси до обіда, або як комбату бойовому кажуть, е, біжи тепер, там, е, у мене немає військ заткнуть, там батальйоном не можна держати, ну це мені один живий комбат каже, що я кажу, що не можна батальйоном тримати фронт проти, блін, бригади їхньої. Ну, ми, не, ми просто там тупо не справимося. Або їхні дві бригади, а у нас батальйон, а у них, умовно, дивізія майже. Да, там просто, ну, це нереально. Там, е, і у нас батальйон, в батальйоні там залишилось двісті бійців, двісті бійців проти нас дві тисячі. Там ми не втримаємося, а ну, там не волнує, блін, іди займай позицію, вивозь писарів, всіх штаб, сідайте там і тримайтесь. Бо нам по барабану, ми не хочемо туди докладувати, що ми здали якусь позицію. Є проблема? Є проблема. Треба реагувати? Треба реагувати. Не реагує Сирський, правильно, Мар'янка, але правильно став акценти, не, не жалуйся нам. А, а кажи, іди добивайся до Володимира Олександровича, скажи, що Бобиренко розказував один комбат історію, Так от я констатую, що там ще і ще комусь там розказали, що насправді таких історій десять і треба виправляти ситуацію. І сказати всім, а то я зараз всьому світу розкажу, що Володимир Олександрович, ви не слідкуєте, найбільша проблема ця. А зараз для того, щоб там Трамп вимагає е, прими, ну, заморозки конфлікту. Але Путін не хоче. А вгадайте, чому Путін не хоче? Та тому, що вони по п'ятсот метрів в день наступають. І Путін там собі теж, він математик, звісно, ще гірший, ніж Володимир Олександрович, що радує, звичайно. Що Володимир Олександрович погано вчив математику, але і Путін погано вчив. І йому розказати, що якщо по п'ятсот метрів та на триста шістдесят п'ять днів, то ви будете до Києва все одно дуже довго йти, Володимир Владимирович, вам не хватить жодних, блін, <laughs> жодних оцих по тридцять-сорок тисяч в місяць, точно не хватить. І там, типа, математику Путіну. Якщо ви призиваєте по тридцять тисяч, Володимир Владимирович, а втрачаєте, ну, в місяць, це значить по тисячі в день, а, а хороните по тисячу п'ятсот, то щось не то, <laughs> то і у вас не хватить, да, там, типа. От, е, і це от всю цю елементарну математику третього, четвертого класу, я от у дитини в своїй в кімнаті сижу, так він цю математику знає краще за Путіна, ну, але виходить, що за Володимира Олександровича. І тому треба, Мар'яно, вам все-таки розказувати Володимиру Олександровичу, що треба, е, ну, навіть якщо е, ми розуміємо, Зеленський не стратег, але є таке поняття навіть е, для нестратегів, оперативне реагування. Ви бачите кричущу проблему, сідайте і вирішуйте її зараз, тут і зараз. І проблема, ця сама більша проблема в тому, у нас в окопах не вистачає піхоти. У нас в батальйонах замість шістсот людей двісті. І цю проблему треба вирішувати терміново. Володимир Олександрович, киньте все і займайтеся цим.